Взятися за руки та заспівати державний гімн запропонували рівнянам активісти молодіжних організацій у День Соборності. В такий спосіб зранку у Рівному на Майдані Незалежності відтворили частинку того живого ланцюга, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році об'єднав Україну.
Бувають дні, коли ми всі об'єднуємось. І українці в такі дні повинні бути разом. Це просто нагадує нам кожного, кожного року і впродовж цього року наступного День Незалежності, будь-яке таке свято, воно має нам нагадувати про те, що ми українці.
Молоді активісти, запрошуючи рівнян стати у живий ланцюг, наголошували, їхня акція не є політичною. Вони переконані, День Соборності є святом загальнодержавним, а не партійним.
Нам це вдалося, тому що, як бачите, і старші люди, оскільки організовували це молодіжні організації, а дуже багато було старших людей в ланцюгу, то в принципі це як, ну, дуже позитивно насправді.
Ще одну оригінальну акцію у День Соборності влаштували студенти історико-соціологічного факультету Гуманітарного університету. Вони намалювали контури державного кордону і запропонували учасникам флешмобу з синіми та жовтими папірцями вишикуватися цими лініями, продемонструвавши цілісність України. Людей зібралося багато, шкодували організатори лише про те, що мляво відгукнулися студенти інших факультетів.
Якщо ми повідомляли, що таке дійство буде, вони зразу е, думали, що це буде з якоїсь організації, і дуже збентежило їх це. Але коли ми об'ясняли їм і пояснювали, що це е, просто народне волевиявлення, і ми старалися е, зорганізувати людей, які е, усвідомлюють потребність такої, того, такого заходу.
Якщо ми не зробимо для своєї країни щось краще, ніхто крім нас нічого не зробить. Тому наш заклик як студентів молоді ер де ге у, саме історико-соціологічного факультету, показати народу, що не тільки студенти повинні об'єднатися, повинна вся Україна об'єднатися.
Об'єднатись під стінами вишу зібралася майже сотня студентів. До них долучилися і активісти молодіжних організацій, які вже завершили участь у живому ланцюгу в центрі міста.
Особисто я прийшов на цю акцію через те, що я вважаю, що сьогодні в Україні не вистачає саме внутрішньої єдності. А такі акції, коли люди стоять поруч під час уявних кордонів України, вони якось підкреслюють цю внутрішню єдність між українцями, це земляцтво.
Орест Гринюк, Іван Марчук, Назар Мідріган та Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».